Для моєї сім'ї, наприклад, це обов'язково має бути вишиванка. Маєш вдягнути на великодній сніданок, коли збирається вся сім'я, коли всі приїжджають, коли ми йдемо святити Пасху, там, зібрати цей великодній кошик, так? Тобто є якісь певні традиції, що має бути в цьому кошику, так? Там масло обов'язково, сіль, хрін, писанка, паска спечена, м'ясні вироби, завжди там навіть гілочку бушпану, зеленю якусь додати. Це рушничок вишитий також. І з цим великоднім кошиком ти вже йдеш святити Пасху, і потім ми збираємось вже на великодній сніданок після вже служби Божої Великодньої. І, відповідно, всі вже там смакують це посвячене яйце, посвячену Пасху. І всі, <laughs> скажімо так, святкують це Воскресіння Христове.
Я пам'ятаю одне єдине, як я ще була дуже маленька, мене прабабця розказувала, як вона в лушпинях робила. Ну, мені було, певно, років 4-5, я тут дуже не пам'ятаю. От такий один момент, що я запам'ятала, і все. Так, отаке, що треба кидати в лушпиння з цибулі. От все, <laughs> то все я запам'ятала. Ми організували майстер-клас, запросили майстринь, ну і там навчилися вже. І так кожного року, рік за роком, вже, і вже тепер знаю все.
Переважно тут є, зустрічаю, що квіти малювали. Жовті, червоні, зелені кольори. Діти зараз, я вам скажу, їх цікавить. Були такі періоди, що дітям дуже тяжко було зацікавити, що вони щось зробили. Зараз діти хочуть щось зробити, їм вже телефони надоїли.
Пасха, оце розпис писанок, це насамперед про те, що ми повинні зберегти наше українське, передати це нашим дітям, навчити їх, тому що це продовження нашої такої української ідентичності. Певно, все почалося від того, як я була студенткою і взагалі навчалася в університеті банківської справи у Львові. І ця традиція от проводити майстер-класи з писанкарства пішла звідти. Тобто ми щорічно організовували таке зібрання наше, викладачі, студенти, де ми проводили оцей майстер-клас, писали писанки. І мені захотілося, напевно, провести і в нас такий майстер-клас, щоб навчити дітей і дорослих. І якось воно так вже стало теж такою традицією. Тобто ми провели один раз, ми погодилися з нашим отцем Іваном і провели перший такий майстер-клас в церковній школі. Прийшло дуже багато бажаючих, охочих, ми навіть не очікували, тобто там бракувало писачків, бракувало яєць, але дуже була раді, що це все так гарно пройшло.
Тут на майстер-клас перший раз з писанки попала до нас тут у церкву, то Андріана якраз була організувала. Запросили зі Львова писанкарку, ну і вона вчила. Ну і я попробувала.
Тобто ви тоді вчилися?
Так, я тоді вчилася. І вже потім сама почала давати. То мене подружка, директорка закликала в школі дати, то ще хтось, та й так.
Позаминулого року ми їздили по різних селах, власне, і в одному було біля 50 дітей. Нам просто не вистачало писачків. Добре, щоб от по сусідству були жінки, які мали яйця. І нам приносили, і ми то все встигали. Ну, було важко. І дітям цікаво, і нам.
Ми в сім'ї не розписували, тобто я знала, що таке є, але ми більше робили крашенки. Тобто ми замочували яйця в цибулині, там, як казали, прикладали петрушку, щоб зробити якийсь узор. Переважно це були яйця там в одному якомусь кольорі і якісь рослини, чай заварювалося. Це були там такі фіолетові, бордові яйця. І ще пам'ятаю, що моя прабабуся, вона фактично завжди таким займалася, і ми їй допомагали.
Я люблю Великдень, дуже люблю. Я співаю в церковному хорі. Відповідно, кожного року ми встаємо в 5 ранку, йдемо на репетицію, потім співаємо, потім приходимо додому. Що традиційно мусимо ми з'їсти яйце свячене, і потім до батьків одних і других.
І теплі яйця.
Так, теплі спогади.
Якщо яйце видуте, то ми їх можемо або передарувати, або залишаємо на наступний рік. Якщо яйце варене, то тоді бажано використати <laughs> його в цей же ж, тобто, скуштувати яйце. І також, коли приходять гості, то перша страва, яка є на столі, це обов'язково потрібно з'їсти свячене яйце. Тому що яйце – це життя. Типу, є така от традиція, що яйце – це життя, і, власне, воно асоціюється з Великоднем, з Пасхою, так як Ісус воскрес і перейшов на новий рівень життя. І тому ми, власне, першою, скажімо так, їжею це є яйце і Пасха.
Колись на Пасху ми ходили малі діти довкола, церква була обгороджена парканом дерев'яним, і ми такі калаталки мали, четвер стукали, що Пасха пеклася добре. Ну, і коли ми переїхали сюди, то того не було. Я за нічим так не плакала, як щоб вернутися назад в село. Так що то, ну, видно, закладено десь
Що побажаєте людям на Пасху?
миру, щоб війна закінчилася, то, певно, найбільше, що спокійної Пасхи.
Бажаємо всім веселих свят!